Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові казки. Кейт ДіКамілло. Мерсі Вотсон. Рятувальниця. Книжка перша. Переклад з англійської Володимира Панченко. Розділ перший. У містера Вотсона і місіс Вотсон є свинка на ім'я Мерсі. Щовечора вони співають їй колискову. Сонечко сходить, сонечко красне, Мерсі красуня всміхається ясно, ніченька нічка на землю спадає, Мерсі красуня, мов зіронька сяє. Від цієї пісеньки Мерсі так теплішає на серці, ніби вона щойно з'їла добру гарячу грінку з маслом. Мерсі дуже любить гарячі грінки з маслом. Та потім, коли містер і місіс Вотсон поцілують її на ніч і вимкнуть світло, у кімнаті Мерсі стає темно, дуже-дуже темно. І в Мерсі на серці вже не тепло, зовсім не так, як від гарячої грінки з маслом. Ні, їй страшно. Якось уночі, коли містер і місіс Вотсон проспівали свою колискову, поцілували Мерсі на ніч і вимкнули світло, Мерсі дещо спало на думку. А на думку їй спало от що. Чи не веселіше буде спати всім разом? Отож Мерсі вискочила з ліжечка, побігла і стрибнула до ліжка містера й місіс Вотсон. Вона вмостилась якраз між ними. І Мерсі так потеплішало на серці, ніби вона щойно з'їла добру гарячу грінку з маслом. Розділ другий. Отож містер Вотсон, місіс Вотсон і Мерсі спали втрьох в одному ліжку. І всі бачили сни. Містеру Вотсону снилось, ніби він сидить за кермом швидкого-пришвидкого автомобіля. Хррррррр, вимовляв містер Вотсон уві сні. Хррррррр. Місіс Вотсон снилось, ніби вона смажить гарячі грінки для Мерсі. Ось вона намастила маслом одну грінку, далі другу, третю.
«Бери, моя любонько», – говорила вві сні місіс Вотсон, – «їж собі на здоров'я». А Мерсі теж снилися гарячі грінки з маслом. Вони горою височіли на її улюбленій блакитній тарілочці, а місіс Вотсон підкладала туди ще і ще грінок. Що то був за чудовий сон? Містер Вотсон говорив «хррррр, хрррр». Місіс Вотсон говорила «бери ще, моя любонько». А Мерсі рохкала й плямкала уві сні. І всі вони, містер Вотсон, місіс Вотсон та Мерсі, так поринули у свої сни, що й не почули, як тріснуло ліжко. Вони так захопилися цими снами, що й не почули, як затріщала підлога. Розділ третій. Бум! У підлозі під ліжком з'явилася дірка. Трісь! Ліжко Вотсонів почало провалюватися в дірку. Містер Вотсон прокинувся. Місіс Вотсон теж прокинулась. І Мерсі, звичайно, теж. «Що це?» – крикнув містер Вотсон. «Уік!» – підхопила Мерсі. «Землетрус!» – заволала місіс Вотсон. «Кінець світу!» «Дурниці!» – заспокоїв її містер Вотсон, тільки не дуже певним голосом. Сам він перелякався не менше. А от Мерсі нітрохи не злякалася. Їй просто хотілося їсти. «Квік!» – повторила вона і побігла до краю ліжка. Бум! Бум! Трісь! Ліжко ще глибше провалилося ніжками в дірку. «Не ворушіться!» – гукнув містер Вотсон. «Тільки не ворушіться!» Отож містер Вотсон і місіс Вотсон і Мерсі аж заціпеніли. Бум! Трісь! Місіс Вотсон заплакала. «Я знаю, що нам робити», – сказав містер Вотсон. «Треба викликати пожежників. Вони врятують нас». «Але ж ти сам кажеш, не ворушіться», – відповіла місіс Вотсон. «Як ми викличемо пожежників, коли навіть поворухнутись не можемо?» Тут Мерсі пригадала свій приємний сон про грінки. Напевно, в кухні залишилася хоч одна гріночка. Отож, Поки містер Вотсон та місіс Вотсон бідкалися, Мерсі скочила з ліжка на підлогу. «Поглянь, – сказала місіс Вотсон, – Мерсі тікає». Вона побігла по допомогу, відповів містер Вотсон. Мерсі хоче викликати пожежників. Тим часом Мерсі вискочила зі спальні. Вона дуже поспішала. Бігла просто до кухні, щоб пошукати там грінки. Розділ четвертий. У кухні Мерсі обнюхала стіл, обнюхала тумбочки, обнюхала підлогу. Грінок ніде не було. Жоднісінької крихти. У Мерсі аж у череві забуркотіло. Бум! Трісь! Рятуйте! Кричала місіс Вотсон. Мерсі неабияк замислилася. Де ж їй пошукати смачненького? І тут їй сяйнула думка. У Бейбі Лінкольн завжди є солодке печиво. Бейбі Лінкольн жила по сусідству з Вотсонами і завжди ділилася печивом з іншими. Отож Мерсі взяла ручку дверей до рота, крутнула її. «Рятуйте!» – знову скрикнула місіс Вотсон. «Печиво!» – думала тим часом Мерсі. І дременула на двір. Розділ п'ятий. Отже, сусідками Вотсонів були сестри Лінкольн. Старшу сестру, між іншим, звали Юджинія Лінкольн. У неї про все була власна думка. Одна з її думок була про те, що свинкам нема чого жити в будинках. Юджинія частенько, бува, казала своїй сестрі: «Послухай-но, Бейбі, свиням місце на фермах, їм нема чого жити в будинках». «Так, сестричко», – відповідала Бейбі. Бейбі Лінкольн була молодшою сестрою, тож погоджувалася з усім, що казала Юджинія. Адже так їй було найлегше. Правду кажучи, Бейбі мала про це свою власну думку. Вона гадала, що Мерсі не така вже й погана компанія. Добігши до будинку сестер Лінкольн, Мерсі зазирнула у вікно Бейбі і побачила, що Бейбі солодко-пресолодко спить. Тоді Мерсі знову притулила рильце до шибки. «Квік!» – сказала вона. Але Бейбі її не почула. «Рох, рох!» – мовила Мерсі. Але Бейбі ніяк не прокидалася. Тоді Мерсі гучно постукала ратичкою у вікно, і Бейбі негайно прокинулась. «Хто там?» – запитала вона. І тут таки побачила у вікні, що б ви думали, рильце Мерсі.
Чудовисько! Заволала Бейбі. У моєму вікні чудовисько! Мерсі крутнула головою. Сестричко, гукала Бейбі, рятуй мене, рятуй, чудовисько! Юджинія прокинулася. Вона навіть не вставила собі штучні зуби, навіть не начепила собі на ніс окуляри, а побігла просто до телефону й викликала пожежників. До нас вломився незнайомець, сказала вона. Негайно приїздіть на вулицю ДКВ 52. А потім одяглась і побігла до кімнати Бейбі. Їй здавалося, що вона чинить саме так, як треба. Розділ 6. Що тут сталося? Спитала Юджинія. Там, на дворі, чудовисько, відповіла Бейбі і показала на вікно. Ніяке це не чудовисько, пояснила Юджинія. Це ота сусідська свинка. Мерсі? Перепитала Бейбі. Юджинія погрозила кулаком. На мою думку, сказала вона, свиням місце на фермі. А вже ж, сестричко, погодилася Бейбі. Юджинія постукала у вікно. Геть із мого двору! Гукнула вона до Мерсі. Ой, сестричко, сказала Бейбі, не кричи на неї, ти можеш її образити. Вона не вміє ображатися, вереснула Юджинія. Вона свиня. Ні, відповіла Бейбі, як на мене ти помиляєшся, сестричко. Я не помиляюся, лютувала Юджинія. Я ніколи не помиляюся. Я завжди знаю, що свиня – це свиня. Юджинія насупилась і притулила носа до шибки. Мерсі вирячилась на Юджинію. Юджинія вирячилась на Мерсі. Ах ти свиня! Гукнула Юджинія. Вона обернулась і побігла геть із кімнати Бейбі. Ой, боже мій! Зітхнула Бейбі Лінкольн. Боже мій! Розділ 7. Юджинія побігла навздогін за Мерсі. У Мерсі радо затріпотіло серце. Це скидалося на гру в квача. А Мерсі дуже любила цю гру. Вона підпустила Юджинію близько-близько до себе, тоді сказала «Квік» і помчала далі. «Геть із мого двору!» – гукала Юджинія. «Квік, квік!» – верещала Мерсі. Вона бігала колами, втікала з-під носа Юджинії. «Свиням зась до мого двору!» – кричала Юджинія. «Ой, сестричко!» – приказувала Бейбі. «Обережно, будь ласка!» Тим часом з вулиці долинула сирена. Біля будинку сестер Лінкольн зупинилася пожежна машина. Із неї вийшли пожежники Нед і Лоренцо.
Оце і є небезпека? Запитав Нед. Мабуть, що так, відповів Лоренцо. Пожежники зітхнули. Ніколи б не подумав, мовив Лоренцо. Твоя правда, відповів Нед. Я теж ніколи б не подумав. Розділ 8. Мадам, сказав Лоренцо до Бейбі, то ви, мабуть, викликали пожежників? О, ні, відповіла Бейбі. Це, напевно, Юджинія. Хто така Юджинія? Запитав Нед. Моя сестра, пояснила Бейбі. Ота, що ганяється за свинкою? Розпитував Лоренцо. Так, сказала Бейбі. Це вона. Бейбі з Недом і Лоренцо стали дивитись, як Юджинія ганяється за Мерсі через увесь двір. Лоренцо кахикнув. А в чому, власне, небезпека? Запитав Нед. Мені здалося, що у вікно моєї спальні лізе чудовисько, пояснила Бейбі. Але то було не чудовисько, то просто була Мерсі. Мерсі? Перепитав Лоренцо. Так, оця свинка, мовила Бейбі, сусідська свинка. Еге ж, я бачу, сказав Нед. Юджинія ненавидить Мерсі, провадила Бейбі. На її думку, свиням місце на фермі. Ну, звісно, усі так кажуть, відповів Лоренцо. А Нед кивнув. Рятуйте, долинув здалеку голос. Рятуйте, допоможіть. Ти чув? Запитав Нед. Хтось у небезпеці, сказав Лоренцо. Ходімо. Розділ 9. Нед і Лоренцо помчали туди, звідки линув крик. Вони вбігли до будинку Вотсонів. Рятуйте! Нед і Лоренцо поглянули вгору і побачили ліжко, що стриміло з дірки у стелі. Побачили містера та місіс Вотсон, що вчепилися в ліжко. Ми врятовані! Вигукнула місіс Вотсон. А вже ж урятовані! Підхопив містер Вотсон. Це Мерсі викликала пожежників. Дивовижно, неймовірно, мовила місіс Вотсон. Еге ж, це дивовижна свинка, погодився містер Вотсон. Нед і Лоренцо побігли нагору і підхопили з ліжка містера та місіс Вотсон. Ліжко Вотсонів гучно рипнуло й полетіло крізь дірку у підлозі. Бум! Містер Вотсон поглянув у дірку, на місці якої раніше стояло ліжко. Я завжди довіряв нашій пожежній охороні, сказав він. І я, додала місіс Вотсон, я теж. Аж тут знадвору долинуло верещання. Попалася! Гукнула Юджинія. Розділ 10.
Нед, Лоренцо, містер і місіс Вотсон побігли на двір. Там на землі сиділа Юджинія, обхопивши Мерсі за шию. Її голова лежала в Мерсі на спині. Юджинія дихала важко-важко.
Це моя свиня, Моя.
сказала вона. Вам не личило б називати її свинею, відповіла місіс Вотсон.
Краще її звати дивовижною свинкою,
додав містер Вотсон.
Урешті-решт, вона врятувала нас. Вона справжнісінька героїня.
Вона свиня! Крикнула Юджинія і заплакала. Ну, бо, сестричко, заспокойся, мовила Бейбі. Тоді нахилилася до Юджинії і поплескала її по плечу. А Мерсі позіхнула. Вона так натомилася. Здається, все? Спитав Нед. Еге ж, відповів Лоренцо. Ми свою роботу зробили. Зачекайте, сказала місіс Вотсон. Час уже снідати. Куїк? Перепитала Мерсі. А вже ж, снідати, повторила місіс Вотсон і поцілувала Мерсі в маківку. А потім обернулась до пожежників Неда та Лоренцо. Ви любите грінки? Розділ 11. Отож у будинку Ватсонів за кухонним столом сиділи Юджинія Лінкольн, Бейбі Лінкольн, містер Вотсон, місіс Вотсон, Нед і Лоренцо. І, звичайно ж, Мерсі. Вона сиділа на почесному місці, а перед нею на її улюбленій блакитній тарілочці лежала ціла купка гарячих грінок із маслом. За здоров'я Мерсі, мовив містер Вотсон, піднімаючи келиха з помаранчевим соком. За здоров'я нашої любої свинки, сказала місіс Вотсон. За здоров'я Мерсі, підхопила Бейбі.
На мою думку, бурчала Юджинія, нема чого пити за здоров'я свиней. На мою думку, свиням не місце за святковим столом.
За нашу героїню, провадив містер Вотсон. Що б з нами було без Мерсі? А тож, погодилась місіс Вотсон, хто б нас порятував? Уявити не можу, додав Нед. Я теж, мовив Лоренцо. І всі цокнулися келихами з соком. А Мерсі дістала ще одну грінку з маслом. Розділ 12.
На дворі сходило сонечко. Спочатку воно було червоне, а потім пожовтішало і піднімалося все вище та вище. А в будинку Вотсонів на канапі лежала Мерсі. Їй саме хотілося трішки задрімати. Сонечко сходить, сонечко красне, співали містер і місіс Вотсон. Мерсі красуня всміхається ясно. Мерсі справді всміхнулася, заплющила очі і заснула. Ще до того, як містер і місіс Вотсони доспівали свою пісеньку.